Radio U A Chicago.
Вітаємо слухачів Radio U A Chicago, хто лиш доєднався. Сьогодні з нами в студії Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. Вітаю, Юля.
Доброго вечора всім нашим слухачам, глядачам. Доброго вечора, Дмитро. Дуже рада бути з вами знову.
Це все навзаєм. Юля, сьогодні хочу розпочати з того, що е, ти, я та всі з нас зауважили, що зараз велика кількість людей, мігрантів в Америці приїхали з України, шукають себе, шукають роботу. І для чоловіків, я можу говорити за чоловіків, найбільш популярніші є дві стихії. Перше – це будова, друге – це троки. Я знаю, що ти маєш відношення безпосередньо до одної і до іншої стихії, але більше сьогодні хочеться поговорити про троки, а точніше про страхування, яке є необхідно для того, щоб там працювати. А скажи, будь ласка, власне, як часто зараз до тебе звертаються ваші, твої клієнти, ваші клієнти, фірми для того, щоб отримувати автострахування?
А, ви, а, Дмитро, ти абсолютно правий. Тобто, насправді, щоб працювати на траках, ти мусиш мати C D L. І це люди, які приїхали по U чотири U, вони, ну, ще не можуть його отримати так зразу, а, там, по різних причинах. Але куди всі йдуть, то це а, просто їздити на таких невеличких cargo van ах, на pickup truck ах, тому що його легко купити, в кредит взяти. І не потрібно мати commercial driver license, тобто ти можеш їздити зі спокійно самим простим е, driver license, як ми всі маємо тут, і якби е, особливо немає жодних е, таких інших вимог. Тому так, часто зараз звертаються, тому що приїжджають, шукають роботу і вирішують, що от я хочу займатися перевозками.
Скажи, а чи може, можуть українські права підходити для того, щоб працювати на вантажних перевезеннях?
А я не можу сказати, скоріше за все, ну, на сто відсотків. Я думаю, що це буде залежати, напевно, від страхової компанії, але більшість страхових компаній, з якими ми працюємо, на жаль, не буде приймати українські права. Тому я все ж таки рекомендую вам взяти, отримати американські права, і тоді ви зможете спокійно йти і займатися самим простим перевезенням собі вантажів. Знову ж таки, для цього вам, якщо ви будете працювати на невеличкому cargo van і, тобто та, там, ми говоримо Ford, якийсь там, чи а, F сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, тобто про такі машини, то вам не потрібно мати C D L, чи Commercial Driver License, як ми називаємо.
F сто п'ятдесят? А взагалі C D L дуже важко отримати?
А я думаю, що для цього треба запросити когось, хто цим точно займається. Є люди, які в нас допомагають здавати на C D L. Наскільки я знаю, це не так просто, тому що вам треба здати спочатку теорію, а вам треба пройти медичний іспит, вам потрібно потім ще й здати водіння, але я думаю, що це Не до мене. Мені здається, так само там вимоги є якісь по документах. Тобто раніше, я не знаю, принаймні дуже багато з моїх клієнтів мусили мати грін-карту. Знову ж таки, я не є спеціаліст, кожен штат має інші вимоги. Я знаю, що в Пенсильванії і в Вашингтоні завжди було легше отримати C D L, ніж в Ілліної, тому, знову ж таки, це, напевно, краще до того, хто допомагає хлопцям чи дівчатам так само отримати C D L, вони вам краще розкажуть за такі.
Так, це правда. Все ж таки, дійсно непоганий початок для чоловіків в Америці буде, власне, робота на cargo van ах, на pickup truck ах. І якщо все ж таки з'явиться таке бажання, зі своєї точки зору, з своєї перспективи, розкажи, що саме для цього потрібно.
Так, а розкажу вам трошки про страхування, тому що ось людина приїхала і сказала: "Окей, підеш працювати до нас там водієм, купляй свої, свій cargo van, і ми тобі дамо роботу". І людина насправді абсолютно не знає, які вимоги можуть бути, які, що буде вимагати, скільки вам буде коштувати страховочка. І я б вам хотіла про це трошки детально розказати, щоб ви тоді вже знали а, і, напевно, планували, якщо ви, тому що це ви, скоріше за все, будете якби працювати на себе, щоб ви розуміли, про які суми ми говоримо. Дивіться, якщо ви їздите на самому простому cargo van і чи pickup truck у, то вимоги від вас а, по закону, на федеральному законі, ви мусите мати auto liability на триста тисяч доларів. Це якби ось така вимога, що від вас будуть хотіти. Якщо ви перевозите вантаж, проблема почнеться в іншому. Компаніями, на які ви будете працювати, чи, можливо, брокера, з якими ви будете працювати, будуть у вас вимагати мільйон. Чи вони мають на це право? Абсолютно. Тобто, якщо вони вам кажуть, якщо у вас не буде auto liability на мільйон доларів, то ми не будемо з вами працювати. А, на жаль, у вас, напевно, не буде тоді вибору, і ви мусите робити цей стандартний один мільйон auto liability. Наступне, про що вам потрібно подумати, це те, що ми називаємо physical damage, тобто це покриття саме на ваш cargo van. А ми говоримо, скоріше за все, ціна його в середньому п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять, там, я не знаю, до сімдесяти тисяч зараз коштує, там, я не знаю, дві тисячі двадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього років, щоб купити такий автомобіль. Тобто це покриття на сам автомобіль, якби з ним щось сталося. А, і третє, це якщо ваша компанія, на яку ви будете працювати, чи диспетчера, з якими ви будете працювати, будуть у вас вимагати так само страховочку на ваш вантаж, та? Тобто на груз. Е, скоріше, стандартне покриття на карго, як ми це називаємо, або на вантаж, це буде сто тисяч доларів. Якщо ви будете займатися перевезенням автомобілів, а таке можливо, та з pickup truck ом ви купляєте невеличкий прицеп, і ви можете перевозити там декілька автомобілів, до вас будуть вимоги сто п'ятдесят тисяч на саме на карго перевезення автомобілів, тобто auto hauling, якщо ви займаєтесь. Якби і оце все, що буде від вас вимагатися. Тобто не так, три види.
Три види страхування, так?
Якби physical damage, напевно, від вас буде більше, це для вас особисто, тому що це ваш автомобіль, і це до вас, напевно, банк буде вимагати, якщо ви берете позичку, а не купляєте за готівку. Все решта, auto liability на мільйон і карго, тобто на груз, це буде вимагати від вас або компанії, на які ви будете працювати, які вам будуть давати ваші вантажі, чи диспетчера, з якими ви будете працювати.
Юля, будь ласка, розшифруй ще, е, можливо, не для слухачів, для мене, а liability, ось цю insurance. Тобто просто physical, physical damage, зрозуміло, це не автомобіль. Ви купили автомобіль, його потрібно застрахувати, як і будь-яку автівку в Америці. А cargo теж зрозуміло, тому що ви перевозите груз, ти перевозиш груз, і він має бути застрахований у випадку, якщо щось станеться. До чого тут liability?
Liability – це ми говоримо auto liability. Liability, якщо перекладати, це ваша відповідальність перед кимось. Тобто навіть в самій звичайній страховочці мінімальне покриття в Ілліної буде двадцять п'ять тисяч на одну людину, liability, auto liability, і п'ятдесят тисяч на всіх людей в машині. Що саме це покриває? Це коли ви зробите, не дай Боже, аварію, і в цій аварії хтось постраждає.
А physical damage це не включає в себе?
Ну, physical damage покриває тільки автомобіль, а liability і тільки ваш автомобіль. А саме liability, тобто ваша відповідальність, покриває оце, якщо ви, не дай Боже, а, тобто візьмемо найкращий сценарій. Ви просто створили аварію, і в тій аварії а, автомобіль постраждав, тобто тоді ваша auto liability платить за той інший автомобіль. Якщо, не дай Боже, ми говоримо про більш серйозніші речі, хтось там постраждав і їм треба їхати в госпіталь, тобто це знову ж таки буде платити auto liability. І ще найгірший, найгірший сценарій, що, не дай Боже, в тій аварії хтось помер. Саме тому брокера і компанії вимагають на цей мільйон auto liability, тому що якщо стається така величезна аварія і, не дай Боже, хтось там в ній помирає, тобто тоді починають судити якби ту компанію, і одного мільйона якби має вистачити, щоб заплатила страхова компанія і вас більше ніхто не судив. Саме тому і такі великі вимоги.
Тобто це так звана одностороння і двостороння страхівка. Якщо ми беремо liability, це двостороння страхівка, а якщо physical damage, це одностороння.
Ні, трошки не так, ще не так.
Ще не то.
<laughs> Якби одностороння і двостороння страховка. Двостороння страховка – це по-іншому physical damage. Це ми говоримо тільки про покриття на ваш автомобіль. А саме це auto liability, це йде покриття, це ваша відповідальність перед іншими водіями, перед іншими. Тобто це
Це за їхнє здоров'я, не, не за автомобіль, а за їхнє здоров'я.
і так само за їхнє здоров'я, тому що там є auto liability і physical damage так само буде включено.
Зрозуміло. Дякую, Юля, що так детально все пояснила.
Я розумію, що це дуже багато, це а, важко пояснити, але все, що вам потрібно пам'ятати, що а, якщо ви збираєтесь купляти цей cargo van і ви хочете працювати в перевезеннях, вам треба в першу чергу спитати: окей, мені потрібно auto liability на триста тисяч, тому що це коштує набагато дешевше, ніж auto liability на мільйон.
Ну, а як по цінах взагалі?
Тобто,
Ти кажеш, набагато дорожче, набагато дешевше. Яка різниця?
ну, напевно, в середньому, я б сказала так, якщо ви будете брати, а, це, і це просто я хочу, щоб люди зрозуміли, в середньому, я зараз скажу, якщо оця вся страховка на один мільйон, з cargo, тобто з перевезенням, і так само з physical damage, тобто з самим страхуванням на ваш автомобіль, якщо у вас немає жодних аварій і немає там це, вона буде коштувати, я не знаю, напевно, в середньому, хочу сказати, від восьми до дванадцяти тисяч, скажімо так.
Тисяч доларів це на рік.
В рік.
На рік.
В рік, так. Ну, якби це не є багато, тому що а, люди, які йдуть працювати в цю професію, напевно, я не знаю, може, мене зараз тут е, скажуть, та, закидають, але я думаю, в середньому, напевно, будуть заробляти десь сто тисяч доларів, я собі підозрюю, плюс-мінус, ну, напевно, хоча б від шістдесяти до ста тисяч доларів.
Закидаю чимось. <laughs>
Тобто це не є а, так багато, якщо так подумати. Зараз важкі часи, а, в усій траковій індустрії, я знаю, але, скажімо так, це плюс-мінус скільки буде коштувати. Звичайно, якщо у вас є... А як зменшити цю страховку? Зараз зразу розкажу, не переживайте, її можна зробити дешевше. В першу чергу, якщо у вас є попередня страховка на ваш самий звичайний легковий автомобіль, це вам сильно допоможе. Обов'язково скажіть про це а, вашому страховому агенту, тому що це дає знижку там, до тисячі доларів, до, до півтори. А потім, якщо ви паркуєте цей cargo van десь не в Чикаго, повірте мені, ви не хочете його паркувати в Чикаго.
То є небезпечне місце для парковки.
<laughs> Та, то я не це. А чим подалі від Чикаго буде ця гараж-адреса, тим краще вам буде, тим дешевше буде. Ви це маєте знати. А наступне, про що ще ми можемо сказати? Ну і, звичайно, ваш водійський рекорд. А якщо ми говоримо про компанію Progressive, що буде більшість випадків, ви будете робити quote з цієї страхової компанії, бо вони саме спеціалізуються на таких cargo van ах, pickup truck ах, так само впливає і кредитна історія. Тобто, якщо ви вже трошечки маєте кредитну історію, це вам допоможе.
Ну, зрозуміло.
В принципі, більш-менш
Тобто все з десяти, з десяти-дванадцяти тисяч можна збити так до восьми, можливо, дев'яти.
все просто. Можливо, там вам повезе, і це буде шість тисяч. Я, я не знаю.
Навіть так.
А...
І це все зробить Юлія Скуйбіда.
Так, а я думаю, що вам треба до нас зателефонувати.
<laughs>
Ми спробуємо зробити вам як найдешевше. Просто, знову ж таки, тут як багато нюансів, вона не буде коштувати, ця страховка, вам чотири тисячі, ви маєте це розуміти. Якщо ми говоримо тільки physical damage, тобто ви хочете покриття тільки на саму машину, вам компанія буде казати: окей, ми за вас, ми даємо тобі свою страховку, тобто вам не потрібно купляти auto liability і cargo, тому що ви будете працювати під страховкою іншої страхової компанії, тоді вам треба тільки physical damage. Якщо ми говоримо тільки physical damage, тобто тільки страхування на ваш автомобіль, то це ми говоримо там Від двох з половиною до чотирьох тисяч, в залежності буде впливати ціна вашого автомобілю, тобто десь так.
В будь-якому випадку ми говоримо про суму, яка вимірюється в тисячах. І багато з тих, хто приїхав, можливо, не може це відразу дати, коли буде заробляти, буде частково сплачувати. То, то, то чи є ця опція, щоб частково сплачувати?
Так, так. Абсолютно. Ви можете, а, зараз Progressive поміняв свої правила. Якщо ви платите все разом, якраз з вчорашнього дня ви отримаєте сімнадцять відсотків знижку, це якщо за рік. Але вони вам дають опцію платити помісячно. Може бути десять payment ів, тобто розбито на десять це, там, напевно, перший down payment, перший внесок буде шістнадцять відсотків. А, і після того ви платите собі просто помісячно наступні там, десять чи дев'ять платежів, які у вас залишаються. Тобто це абсолютно реально і можливо, і, як то кажуть, ми все, що з свого боку зможемо зробити, то зробимо, покажемо вам. І... А, так само, дуже велику знижку дає, якщо ви ставите на автоматичний payment, тобто якщо вас автоматично знімають з вашого рахунку. Обов'язково про це пам'ятайте, питайте вашого страхового агента, це ми говоримо а, п'ять відсотків, тобто від, коли ми говоримо про тисячі, це досить суттєво.
Дякую за такі поради. І, Юля, дивись, зараз багато хтось, хто нас, напевно, слухає, я таки подумав, ну, все ж таки піду, все ж таки спробую. Або когось дружина з боку штурхає, каже, та йди вже працюй нарешті в тій Америці, чого ти приїхав? І ці люди вже вирішили, зробили собі думку, окей, я спробую cargo van и, спробую truck, е, truck, траки е, такі невеличкі. То яка правильна процедура? Перше, потрібно купити truck або знайти компанію, де працювати, чи можна зразу ж до тебе телефонувати і подаватися на страхівку step by step, так що за чим має слідувати, щоб зекономити максимально час і ефективно це все пройти?
Ну, я думаю, їм треба почати, напевно, все ж таки знайти автомобіль хоча б. Або, можливо, якщо вони хочуть піти водієм просто працювати, то їм компанія... Тобто тут починати з того, чи ви хочете працювати а, на компанію як водій, чи ви хочете працювати як самі на себе. Якщо маєте можливість взяти а, автомобіль собі в, ну, позичку на автомобіль, я знаю, Самопоміч дає а, досить а, нормальні такі рейти, щоб купити його, а, ну, тобто взяти позичку, то тоді ви в першу чергу, якщо ви вже знаєте, що ви збираєтесь купляти автомобіль, тоді зателефонуйте нам, а нам треба рік, марка, модель, ВІН номер. Ми спочатку зробимо вам хоча б саму звичайну страховку. Потім вже шукайте собі компанію, з якою ви хочете працювати, тобто де вам дадуть, напевно, найкращі умови. Якщо ж ви хочете просто попробувати і не збираєтесь купляти ваш автомобіль, ідіть тоді шукайте просто компанію, яка шукає водіїв. Об'яв дуже багато, є дуже багато груп в Телеграмі, на Фейсбуці, де кажуть, що шукають водіїв, і можете, напевно, почати з цього. Тоді вам нікуди не треба дзвонити. Я думаю, що вас тоді Вам там дадуть свою страховочку.
Є, напевно, ті, хто нас слухають і думають, що їм варто поміняти теперішню страховочку, тому що вона їм не підходить, а там погані, неприємні люди відповідають по телефону, або вона дорого їм обходиться. А то чи можуть вони теж звернутися до вас, щоб ви якось переоцінили їхню ситуацію, можливо, сказали, де зекономити, як ліпше зробити?
Так, я б сказала, а якщо у вас зараз вже є Progressive на ваш це є, але вам не подобається, можливо, працювати з вашим агентом, чи у вас немає агента, а, будь ласка, звертайтеся, ми можемо перевести вашу страховочку до нас. У нас є величезна команда, а, вже буде в нас три, три офіси, тобто можете до нас прийти, поспілкуватися, ми зможемо вам допомогти. І так само завжди переглядаємо, дивимося, що можна зробити краще. Знову ж таки, не є так багато варіантів, що можна поміняти, але завжди можна переглянути, підказати, як краще зробити, чи, можливо, вам не варто мати справу з тим водієм, можливо, краще взяти когось іншого. Тобто завжди запропонуємо вам різні варіанти, щоб переглянути, а, але все ж таки розумійте нас, що ми ціни не контролюємо. Тут дуже часто люди телефонують, кажуть, ми вже з Progressive, ми до вас переходимо, а, але зробіть мені дешевше. Якби ми можемо зробити тільки те, що ми можемо зробити. Так, ми можемо...
Ми можемо зробити тільки дорожче. <laughs>
<laughs> Я маю на увазі, ми можемо подивитися, де ви паркуєте, тобто це впливає на ціну. Ми можемо переглянути, хто є власником компанії, там, витягнути кредитну історію, можемо переглянути, скільки миль ви їздите. Тобто такі якісь речі, переглянути, на яку суму ви, ви а, як це, страхуєте свій автомобіль, тому що інколи я бачу, там дев'яносто тисяч може стояти. Чому, для чого, якщо зараз автомобіль вартий всього шістдесят тисяч, вам не заплатять дев'яносто тисяч, повірте мені, воно так не працює. А так само переглянемо class code, під яким ви застраховані, тобто, можливо, в цьому там є нюанс, чому так дорого. А якби для цього є величезна команда в нас, яка працює над цим, тому, будь ласка, звертайтеся, якщо хоча б хотіли переглянути ваш страховий поліс вже.
То звертатися можна за номером телефону, можна за імейлом, можна прийти до вас в офіс, їх вже три.
СМС-кою можна, а,
І в які години найліпше до вас звертатися, скажіть?
дивіться, наш номер телефону сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль. Ви можете нам зателефонувати, ви можете написати нам смс-ку, ви можете нам написати імейл, дуже простий, team julia at m f m dot com. А години роботи ми працюємо кожен день з дев'ятої по шосту годину вечора і в суботу з десятої по другу годину. А як тільки ми відкриємо цей офіс, який, я думаю, що не тут на, а, за адресою п'ятдесят п'ятдесят North Cumberland Avenue в Норіджі, а, я думаю, що ми зробимо тут все ж таки, напевно, в суботу довші години, щоб людям було вигідніше, і так само, можливо, там будемо починати трошечки пізніше, ніж з десятої, там, наприклад, будемо з десятої до сьомої працювати, все, щоб людям було вигідніше і вони мали можливість до нас прийти. А так само нагадую, що ми займаємось насправді всім. Ми робимо а, самі звичайні страховки на автомобіль, на будинки, на квартири, Renters Insurance, ми допомагаємо контракторам, ми робимо вам liability, workers' compensation, якщо від вас вимагають. Тобто це все ми робимо.
Ну, тобто все робимо. <laughs> Насправді всі страховки, окрім страховок на здоров'я. Зразу попереджаю. А ми так само займаємося страхуванням життя, просто здоров'я, на жаль, ще не, поки що ні.
Поки що ні.
Ми, ні, це не поки що, вже ні. Ми раніше займалися, потім ми перестали.
Це вже ні. Ну.
А так що поки що ще ні.
Окей, зрозуміло, дякую. Юлія Скуйбіда була сьогодні з нами, страховий агент American Family Insurance. Ми всю інформацію обов'язково продублюємо під цим відео, номер телефону, імейл, офіси і все, що потрібно. Тому залишайте свої запитання, якщо ви їх маєте під цим відео. Телефонуйте нам в студію за номером сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Ми всі запити передамо пані Юлі. Обіцяємо.
Radio U A Chicago.